Так, ми виїжджаємо. Погода у нас, як бачите, така не супер, Не зимня, але і не тепла.
Не зимня.
Сиро. Це аеропорт для нас. Маленький такий, маленький самольотики.
Він приватний чи
Що?
Приватний чи?
Це приватні самольоти. Auburn Flight School. Ні.
На, то що яблуко. Хочеш?
Чого? Понеділок, 26 грудня. Вчора був Christmas. Да? Привіт, Дуся. Привіт, жаба. Сашка. Аубурн. Знак Аубурна. Так, ми виїжджаємо на хайвей.
Wrong way.
До гор осталося всього-навсього якихось 52 мілі.
Час їзди. Це ще як довші такі коси. Геть мені довше. Ще як вранці встану, такі. Як та фотографія, що ти біля ялки плачеш. <laughs> Платік такий самий.
А тут зима. Не снігу,
Зими нема. Чи близько?
Рано треба заїхати.
Дерево ж це, так? Високе чи що?
Що ти перестроївся?
Це.
В горах ще снігу нема.
Ну, що, може, будемо вертатися? Гори. В шапках.
Twin Peaks.
Не видно її добре.
Зараз буде видно. Дай. Це гора Twin Peaks. Той серіал, що знімали Twin Peaks, це тут воно знімалося все.
Ну, багато снігу, бачиш. Чим ближче під'їжджаємо, тим більше снігу. Я вже не взяла телефон.
От така тут зима настояща.
Кай туман який.
Не то, що в нас. Люди з санками ходять. Ёлочки.
Настояща зима.
Ну.
Мало людей, але є.
Ну, вон там лижники з'їжджають.
Це якісь професіонали. Правда?
Ну.
Вон там їде.
Ну, щось підйомник не робить.
Прикольно.
А, це робить підйомник.
Ну. І там робить, і другий.
No vehicles beyond this point. О, диви, як шпарить.
Ну.
Да, ще треба вчитися, вчитися.
Як на сноубордах.
Ну.
Вроді цей рівно і цей вони їдуть. Дорога.
Сніга є, ми боялися, що нема снігу.
Дядько вдягає шльома.
Кучугури. Бачиш, тут кучугури снігу розсипало.
Ну.
<laughs> Що він там сніг розбиває?
Не хоче кататися на це. Що, вони їдуть?
Да, вони вже зійшли сюди на 52 екзит.
Да, це вже зараз їдуть.
А, такий воздух, да?
Ну.
Класний.
Нема, бо нема цієї горки, тут така крута перша.
А вони то розрівняли її.
А?
Розрівняли, кажу, її трохи.
Ну.
Куча лижників. Що за медведик іде?
Рукавиці мать мокрі.
Ну да.
Не хотів за сніг їхати.
Сашка, сідай, з'їжджай.
А де? Зараз буду їхати. Юся!
Дуся, Дуся, не йди, йди сюди, Владічок. Вони з'їжджати будуть. Владік. Щось ви слабо їдете.
Тато наш буде з горки спускатися. Уху-ху!
З розворотом. <laughs>
Кол? Тато з Владіком буде спускатися з горки. Поїхали!
А зверху чого не їхав?
Малий боїться. Фу!
Я твоє як підпригнув, бляха муха. Я твоє як підпригнув, класно воно підпригнуло, але повні штани той сніг.
Сина! Владік, класно? Владік.
Я весь сніг зібрав уже.
А в мене повні навички снігу, в тебе як там?
Дуся!
Такого.
Буває, все мокре.
То нема що смислу вдіватися сильно.
Струсися, що ти вже стогнеш, вже страшне діло.
Сашка, йди сюди.
3 секунди, бляха, трохи.
Стой, їдуть на лижах.
Сашка, стой.
Стій, бо зараз їдуть тоді, їх багато їде. У, лижники спускаються.
Ну, лижники скільки.
Сашка, йди сюди. Стой.
Ще, ще. Тепер іди.
Їдуть?
Іди. Очень.
Прикольно не те слово.
Вважай.
Безбашений лижник. Ще один.
Ну, як вони такі якби ходять ногами.
Це ж лиш на трасу.
А як вони? Вони ж тільки недавно проїжджали коло нас.
Ну.
А вони там підйомник, Мар'яна, вони піднімаються і згори спускаються.
Я думаю, такий сніг, куди вони?
Що, ручки, рукавиці?
Ну от то, що ми проїжджали підйомник.
Дай нам рукавиці.
Хай, Сашка.
Дай його рукавиці.
Що, вони геть туди з'їжджають?
Подобається тобі на снігу?
Да? А вони ж наверх.
Тобі холодно,
Ще приїде?
Вони тако їдуть аж до
Сашка? Ти змерзла вже?
І хочу їсти.
Хочеш їсти?
Зараз там як
Ти хочеш прокататися, але я не гарантую, що я запригну.
Зараз підемо поїмо.
Нічого, поцілуєш дерево.
обнімешся. Давай.
Назарчик, збоку йди, бо може їхати дядько.
Тату.
Либо
Ух ти!
I think I'm gonna let Daddy take you down this hill.
Пропустили весь цей.
Да, не сосняли тебе.
Старт.
Де ще раз повтори.
Вон де. Владик, Владик, іди сюди. Сину, тікай, ну.
Чекай, дядько буде їхати.
Чекай, дядько буде з'їжджати.
Дай, вона знімає. Одійди.
З'їжджай. Ми теж подивимося.
Десь дядя їде.
Толік, відійди, він хоче з'їхати.
Толь, чекай.
Відійди. Назарчик, відійди.
Стой. Стой.
Ну, з'їжджай вже.
Він до Толіка.
У нього менше та.
О, це нормально.
О!
Як дивись, як далеко.
Цей опитний вже. А скажи, заліплює морду снігом, геть так не видно нічого.
Поехали, тато.
Ага.
У!
А?
О! О!
О, дивись, куди заїхав.
So much for the jump.
Ого, як далеко заїхав.
О!
Daddy, I want to do that too.
Де ти?
Ні, я не поїду, не факт.